Загарбники і колаборанти не полишають марних спроб зламати населення на тимчасово окупованих територіях, проводять мобілізацію, так звану націоналізацію і шоковані рівнем довоєнного життя запоріжців, зривають злість на сантехніці. Натомість, як слід отримують у відповідь від ЗСУ. Про життя на поки що непідконтрольній частині Запорізької області розповімо у наступному сюжеті.
Мобілізація і паніки нет, постійно розповідають колаборанти. Та у реаліях вони розсилають запроси вже до університетів на живу силу у їхні військові формування. Зрадники просять ректорів надати дані хлопців, насамперед тих, хто погано вчиться і прогулює пари. Розпочалась і СМС-розсилка із запрошенням до воєнкомату. Почався процес націоналізації підприємств, зокрема бердянські жниварки. Колаборанти хизуються, що саме за керівництва РФ нібито стабілізувалось виробництво продукції. Проте слід нагадати зрадникам, що дестабілізувався завод саме через вторгнення рашистів. А на вже націоналізовані, як кажуть окупанти, швейній фабриці розпочали пошив форми для військових РФ та працівників «Газпрому». Про це повідомили колаборанти у своїх соцмережах. А щоб так званий батальйон з комфортом продовжував тероризм проти мирного населення, недоволонтери передали гуманітарку – туалетний папір. Скоро це надбання ох як знадобиться окупантам. У селищі Мирне Мелітопольського району військові РФ настільки заздрять, що у людей у будинках є унітази, що вирішили виграти хоч на якомусь фронті. Окупанти зривають унітази з порожніх будинків та викидають їх на вулиці. Минулої доби українські військові вкотре підсмажили окупантів. У Токмаку збройні сили влучили у місце розташування загарбників. Цей феєрверк чуло все місто. Інформація про втрати уточнюється. Окупанти продовжують перетворювати Мелітополь у суцільну військову базу. Місцеві помітили, що на територію Інституту садівництва знаходяться 7 вагончиків. Використовуються вони для проживання загарбників.
Бачимо тенденцію, що кількість російських військових збільшується. Вони все нові нові будівлі собі переобладнують під казарми, переобладнують під військові частини, і саме через це страждають наше цивільне населення.
У Пологах знищено черговий комплекс радіоелектронної боротьби. Окупанти одразу почали бити на сполох і влаштували у місцевих обшуки, перевірку документів, у людей вилучали телефони. Окупанти перевзуваються у повітрі і вже заявляють, що до кінця року хочуть домовитись щодо зони безпеки навколо ЗАЕС. Хоча нещодавно волали, жодних переговорів не буде.